Забрала посилку з пошти. Зараз вам зніму, що корисного я купила. Отакий ліхтар. Це в туалет, бо в нас згоріла акумуляторна лампа там. Ой, що він світить? А, тут режими є, бачите? Є режими. А, коротше, два режими отак. А і від сонячної панелі він заряджається, коротше. Як пауер вроді працює, так і зарядка є до нього. Я нічого не рекламую, друзі. Я купила собі, бо е, самі знаєте, всі сидять без світла. Е, мережевий. А, це пауер у мене. Це пауер. Зараз ми його розпакуємо. Так, друзі, що тут у нас все надійно так запаковано. Оп. Ага, ось такий пауер на тридцять тисяч. Тут шнури є, так? Ага, ось як бачимо, є за дві зарядки. Це дуже класно. Гляньте, скільки тих. Угу. А, ще й ліхтарик є. Ну, ніфіга собі, слухайте, вообще. сімдесят чотири навіть відсотки, поки доїхав. Зараз я його заряжу. О, ще свята музика. Дискотека. Так, вимикаю. Зараз покажу вам, що там далі. Ага, отака фігня. Це зарядочка. Що розкривати вам її? Зараз розкрию. Бо запаковано так все.
Угу. Хрен я розкрию так, як хотіла. Я отут знизу зараз. Оп. Так, все. Так, така зарядочка, друзі. Хоко на два. Такої ще не було у мене. Ну, Хоко вроді нормальна фірма. Шнур такий. Все ж виходить з ладу, розумієте, і шнури, і зарядки, і пауербанки з часом. Так, і от такий все ж таки я придбала мережевий фільтр. Чи як він? Мережев... Мережевий. Коротше, ну ви поняли. Зараз я вам його відкрию. Він зі швидкою зарядкою, як було заявлено. Тут можна заряджати і тут. Ну, така ось розпаковка, друзі. А що робити? Блекаут.